Українська мова, яке має сьогодні значення от серед молоді? Чи всім треба брати і переходити на українську?
Якщо ви вважаєте за потрібне нести російську культуру, це ваша справа, але розумійте це в голові. Проте я вважаю, що кожна осознана людина в наш час в Україні, тим паче в Одесі, в Києві і в інших містах, має нести українську культуру. Це наш в гарному розумінні значення обов'язок як громадян.
Коли кажуть, що російська мова насправді не належить Росії і не належить Путіну, як на таке реагуєте? От особисто ви?
Це не про когось конкретного, це не про країну, це про те, що формувалося роками, століттями. Тож те, що формувалося століттями, ми використовуємо зараз, ми формуємо його і надалі.
У вашій роботі звукорежисера українська мова, да, от те, що ви бачите там на сцені і так далі. От, яка роль української мови? Чи всі там навколо розмовляють українською? Як воно розвивається в театрі?
Це питання дуже гостро зараз стоїть. І всі намагаються, всі вчаться, але там іноді бувають якісь помилки, але, ну, ми всі вчимося, тому я не бачу великої проблеми в цьому, особисто як на мене.
Дякуємо, запрошуємо вас на безкоштовні курси в Гончаренко Центр онлайн. У нас українська, англійська, німецька, от прям всі мови. В інстаграмі знайдете Гончаренко Центр онлайн. Підписуйтесь, ви там будете також.
Дуже дякую.
Дякую вам, бережіться, хай все буде добре.